Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, якийсь там вересня, коротше, останній день школи, завтра вихідний, ну як останній. Там понеділок знову в школу, так. Коротше, пройшов перший день, перший тиждень школи. Цей тиждень не був такий важкий, тому що в нас практично, ну, ми практично нічого не вчились, так, там тільки на уроках, там нам щось розказували, як все, як по тому предметі, що ми будемо вчити цілий рік. Можна дещо розказали по предмету, але цілком багато не було матеріалу, тому так. Е, і ще цього тижня у нас були скорочені уроки, тобто в мене мало бути шість уроків цілий тиждень, ну, а було п'ять. Не рахую понеділка, тому що в понеділок у нас був тільки один урок. Вот. Тому, коротше, цей тиждень був легкий, але вже з понеділка все, все по розкладу, все як має бути. Тому так, коротше, я прокинула шість двадцять, пішла прийняти душ, почистила зуби, вбрала, зібралась, коротше, одяглась, іду зараз е, щось зробити на голові. Вот. Я не знаю, що робила двадцять хвилин, тому що вже шість сорок. Я не знаю, що робила в ванні двадцять хвилин просто. Там прийняти душ п'ять-шість хвилин і почистити зуби дві хвилини. Максимально десять, а не двадцять. Я не знаю, що я там тільки робила. Коротше, я вирішила мити собі такий, типу, пучок крабиком, не знаю, я його не змогла тепер просто мити дуже довго. Хоча, коли я його роблю вдома, він в мене виходить просто з першого разу. Тепер в мене він не дуже вийшов. Не знаю тепер, чи нормально, подивлюся ще зараз, напевно, зараз піду все одно розпущено. Ну, це як я завжди. Е, так, я вже йду, я все-таки розпустила волосся. Я так і знала, що я так це зроблю, тому що воно мені щось не дуже подобалось. Я не знаю, чому, коли я не йду до школи, то я роблю цей пучок крабиком просто з першого разу, він мені цілий день подобається. А сьогодні прям, типа, прям вообще, ну ні. Там не виходить, не виходить. Я що тепер? Зараз йду взуватись швиденько і біжу до школи, точніше йду на велосипеді до школи. Так, все, я вдома, я прийшла зі школи. Зараз піду собі дещо підігрію їсти, тому що дуже голодна, я капець як проголодалась в школі. Я собі щось підігрію їсти, поїм, і потім я ще маю йти знову до мами, посидіти з молодшою сестрою, тому що вона там має дещо зробити.
Так, зараз дев'ять годин. Я прийняла душ, почистила зуби, коротше, і так далі. І зараз я хочу йти приготувати сирники. На сніданок я ніколи не готувала сирники, тому побачимо, що вийде. Сподіваюся, вийде, вийде смачно. <laughs> Що їсти можна буде, але сподіваюся, що взагалі вийдуть. Не то, що смачно, що взагалі вийдуть. Тому зараз побачимо. До речі, я вчора знімала дуже мало відео, я там практично вчора взагалі не знімала. Тому сьогодні трішечки виправимось. Дещо сьогодні познімаю, то щось я починаю пропадати. А, все, що мені потрібно для сирників, багато не потрібно. Тому мало б вийти. <laughs> Все. Так, е, я вже поїла і зараз я йду дещо допомогти бабусі, там мені потрібно дещо допомогти, там прибрати. Тому йду їй допомагати. Так, окей, давайте я розкажу, як пройшов перший тиждень в школі. Понеділок був звичайний день, у нас був тільки один урок, там вчитель дещо розповів, тобто нічого цікавого. І далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця, тобто у нас були вже уроки по розкладу, але було тільки п'ять уроків, тобто у нас мало бути шість уроків, було тільки п'ять. Вот. Але вівторок у нас ще були перші три уроки з учителем, тобто вчитель щось розповідав, там щось, коротше, щось було, я вже і не пам'ятаю, що. А далі потім, так як ми дев'ятий клас, то вже другий рік, як в нашій школі, дев'ятикласники показують першокласникам школу, і протягом цілого тижня вранці їх чекають і проводять їх до їхнього класу, так? Або допомагають там показати, де їхній шкафчик, якщо вони не можуть їх, його відімкнути і так далі. Коротше, допомагають першокласникам в чомусь, коротше, всьому, що їм треба. Ну, в більшості просто їх потрібно провести в клас, але в більшості першокласники вже все розуміють, так, якісь загублені, а якісь вже самі потрилювали в свої класи і без нашої допомоги. Тому з цим великих проблем не було. В школі ще багато учоби не було, практично ми нічого не вчилися, тому що більшість учителів просто приводили в курс діла, що ми будемо вчити протягом цілого року, року, е, який план у нас, ну, що ми будемо робити. Так? Тільки ми там почали дещо робити із біології, і з математики, звісно ж, тому що, боже мій, тут стільки мух літає, тому що у нас е, в Почекайте, січень, лютий, березень. В квітні ми будемо писати десь е, вступні екзамени в середні школи на чеській, то буде, це називається přijímačky. Хто живе в Чехії, тот розуміє, про що я. Ну, всі розуміють, так. Е, тому головні два предмети — це чеська мова і математика, тому цей рік ми більше будемо підготовлювати до е, різних цих екзаменів. І, звісно ж, потрібно вибрати школу, в яку ти хочеш поступати, професію і так далі. Ну, на початку потрібно вибрати професію, яку ти хочеш, а потім вже школу. І цього року трішки змінився програм, тому що цього року ми будемо подавати документи в три школи. Тобто тут як було, попередні роки було так, що діти подавали е, два, два рази документи, тобто в одну і в іншу школу, або в одну школу, але на різні спеціальності, так? І потім в один день писали екзамени в одній школі, а на другий день йшли писати екзамени в другу школу. Так, і вже потім були результати, в яку школу вони поступили. Якщо вони поступили в дві школи, то вони можуть вибрати, в яку, в яку з цих школ вони підуть. Так, а тепер буде так, що будуть три школи, ми будемо подавати документи в три школи і, звісно ж, будемо іти писати екзамени в три різні школи, тобто буде три дня. Тобто будемо три дня ходити в різні школи, писати три рази і чеську, і математику в одній тій в різних школах, тому не знаю, чи це плюс, чи мінус. Тому так. І ще тут така є така фігня, що як, ну, якщо, що на перше місце, коли ти пишеш, в які школи йде, то там на листкові буде, тобто в який день ти будеш йти там писати ці екзамени, так? І там ти будеш розставляти школи по місцям, перше, друге, третє місце, і тобі потрібно написати на перше місце ту школу, яку ти хочеш, прям точно хочеш, прям впевнено, прям дуже, ну просто все за тому, що ти хочеш всю школу, тому що, ну, це школа просто на першому місці, яку школу ти серйозно хочеш. Друге місце і третє — це вже такі школи, запасний варіант, так? А, і якщо ти, наприклад, поступив в ту першу школу, а, а, ну, якщо ти, наприклад, поступив во всі, всі три школи, першу, другу і третю, то просто в тебе вже не буде вибору, в яку школу поступати, ти просто йдеш в першу. Якщо ти поступив в першу школу, яку ти там написав на листочку, то друга і третя в тебе вже нема варіанту туди піти. Якщо ти вже з часом передумав, що хочеш йти все-таки в другу чи в третю школу, ти просто не можеш піти. Тому що тобі ці школи згоріли, якщо ти поступив у першу. Так, а якщо ти не поступив у першу, поступив в другу, то ти йдеш у другу. Якщо ти поступив в третю, то йдеш в третю. Як, ну, якщо ти поступив во всі, всі школи, то йдеш в ту саму першу. Коротше, така фігня. І взагалі ще все взагалі невідомо на, на що цього року.
Як ми будемо поступати, як будуть виглядати ці екзамени вступні. Тобто це ніхто не знає. Взагалі, навіть ще не видумали, як це все буде виглядати, тому що цього року взагалі поміняється програма. І як це все буде, ніхто не знає. <laughs> Тому, знаєте, таке, така фігня, що не знати, до чого готуватись, взагалі, що, з чого чекати, але просто головне потрібно підготувати свою математику і чеську. З математики я не так боюся, як і з чеською, тому що хоча я тут два роки, у мене чеська дуже хромає, типу навіть в Чехії чеська хромає, а у мене вона прям хромає, у мене дуже проблеми навіть написати якесь слово, тому що чеська граматика дуже важка. От хто, хто живе в Чехії, вчить чеську, вже зрозуміє, що чеська граматика важка. Для мене вона, особисто для мене вона дуже важка. Тому не знаю, що. І зараз я хочу йти е, скати в ноутбуці якраз е, якісь школи е, по професії, яку я вибрала, але, напевно, може ще якісь професії, і, тому що потрібно вже думати. Я вже думала над цим взагалі рік назад, коли був початок восьмого класу, я скала школи різні, потім кінець восьмого класу, потім за два місяці літа. Я дуже рада, що за два місяці літа я цим не морочила собі голову взагалі. Цих канікул я собі не морочила голову. Серйозно, я ні раз, мені здається, не зайшла і не подивилась на якісь, на якісь школи. Просто взагалі нічого, я не думала над тим, і я дуже рада, що я змогла плюс-мінус відпочити цього літа. Uh, ну, все одно були, знаєте, думки, типа, май... не, навіть не в яку школу я піду, я просто uh, страх, що я кудись не поступлю, так? Типа, що ти нікуди не підеш. Тут вже, що ти нікуди не можеш піти, це страшно. Тому що ти хочеш кудись піти, хочеш кудись піти вчитись. І так як я в Чехії два роки, то я о, два рази проходила в сьомий клас. Тобто я один рік проходила в Україні сьомий клас, і так як я приїхала в Чехію, я в Чехії проходила сьомий клас чисто із-за того, що я не знала чеську. І тут до війни було так, і хто приїжджав в Чехію до війни, то він лишався ще один рік в тому класі, який я провчив там в країні, на якій народився, якщо він не знає чеську. Тому я не знала чеську, тому, можна сказати, я вже втратила свій один рік. Так, і я не хочу ще чекати ще один рік, щоб поступити в ту середню школу, тому мені потрібно поступити в середню школу цього року. І тому зараз я все-таки вже піду, подивлюсь, куди мені йти поступати, не знаю, чи встигну піти подивитись, точно вибрати школу, тому що це не так швидко, але плюс-мінус я вже знаю, куди я хочу поступати. Плюс-мінус які школи я теж, теж знаю, бо я ще дивилась цілий рік восьмого класу, тому не знаю. І ще зараз я йду допомогти бабусі а, молоти м'ясо на фарш, коротше. Тому так. <laughs> А, так, вибирати професію і куди на школу буду дивитися на цьому сайті, який нам вказував вчитель вчора в школі. А, на сайт називається Info Absolvent C Z. Напевно, хтось може вчитися в Чехії. Там скоро буде дев'ятий клас, напевно, комусь це допоможе. Не знаю, як мені е, допоможе цей е, сайт, але тут дуже зручно шукати якусь школу собі, професію, тому що тут все є. Тут повністю є, проф... є все є про професії, і сразу вже школи по всій Чехії. І там відео є про ту професію, коротше, яку ти вибираєш. Тут прям вся інформація на одному сайті, тобі не гія іскати все на двадцяти сайтах, тому дуже зручно. Коротше, я з Максом були перше в мамі. Вот. Ми повернулись і зараз ми знову йдемо вже в центр, там, тому що там щось коротше відбувається, там якась сцена, якась, коротше, незрозуміла фігня. Тому ми йдемо туди подивитись, що там відбувається, якась цікавинка, коротше. Тому, щоб не сидіти вдома, сьогодні субота, вихідний, чому ні? Тому йдемо і заодно покатаємось на велосипеді. Окей, я навчилась їздити без рук. <laughs> Я дійшла до того рівня, коли я можу вільно їздити без рук. Є! Коротше, ми вже вдома, трішечки погуляли там, також ми зайшли до Теди, там трішечки посиділи. Вот, і ми вже вдома, зараз я йду дещо собі приготую смачненьке, подивлюсь е, серіал, е, поїм і потім вже піду чистити зуби і лягати спати. Тому, напевно, на цьому все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і побачимось в наступний раз. І також не забудьте підписатись на цей канал, на мій канал, поставити лайк на це відео і можете поставити колокольчик чи дзвіночок, так, щоб е, вам приходили смс е, о моїх відео, коли вони вийшли і так далі. Тому дякую всім і побачимось наступний раз.